Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Дні вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у Києві завершилися маршем націоналістів з Майдану під Верховну Раду. Вимагали припинення торгівлі з окупованими територіями, розриву дипломатичних відносин з Росією і перезавантаження влади. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов сьогодні ж звинуватив радикальні рухи у руйнівних процесах в державі, що, за його словами, може призвести до подальшої окупації Росією території України. У студії «Про головне» сьогодні народний депутат Олег Барна, представляє блок Петра Порошенка, і Андрій Тарасенко, лідер партії «Правий сектор». Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, перше питання, з чим ходили під Верховну Раду? Я знаю, що це називалося ультиматумом. А чому не з пропозиціями, а саме з ультиматумом? І, ну, я, очевидно, не всі пункти там перелічив. На чому ви би хотіли зупинити увагу?
В першу чергу я хотів би зупинити увагу на тому, що ми ходили під Верховну Раду показати суспільству, показати політикуму, що ми можемо разом спільно діяти. Три націоналістичні партії, котрі мали купу розбіжностей, мали купу суперечок, можуть домовитись заради України і разом діяти.
Це «Правий сектор», це «Свобода» і Національний корпус «Азов».
І Національний корпус.
Добре, але, знову ж таки, повертаючись до вимог, які були сьогодні адресовані народним депутатам, владі в цілому. Тобто, чи ви бачите шляхи для їхнього виконання? Чи це справді звучить як більше як ультиматум, показати свою позицію без сподівання, що це може бути виконано?
Всі називають нашу владу владою бариг. І це не просто так. Це тому, що вони єдине, що вміють робити, це красти. І припинити красти вони не можуть. Це в їхньому єстві. Тому це скоріше ультиматум, бо ми розуміємо прекрасно, що красти вони все одно не перестануть. А крадуть вони все від грошей ем ве еф до пенсії наших бабусь.
То можна із цими матеріалами, якщо вони у вас є, піти до правоохоронних структур. От НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, сьогодні почало перевіряти декларації якраз перших осіб держави за встановленим порядком.
Ми ж прекрасно розуміємо, що це таке і як воно працює. У нас корумпована система абсолютно. Вся влада від президента до будь-якого депутата. І те, що вони роблять вигляд реформ і створюють органи, які нібито борються з корупцією, яку вони самі очолюють, толку від того немає ніякого. Вони навіть гроші беруть на боротьбу з корупцією, і ці гроші ж крадуть.
Пане Андрій, я ще раз звертаю увагу, а ви заявляєте, що це є ультиматум. Добре, ну ультиматум же, якщо не виконують, припустимо, якісь вимоги, то починаються якісь дії.
Звичайно.
Які це можуть бути дії?
Це, по-перше, гуртування людей навколо боротьби за свої права. По-друге, це акції протесту. А далі революційний шлях.
Олег Барна, ви слухали сьогодні виступи націоналістів у Верховній Раді?
Я навіть пішов і до них. І серед них ходив. Тобто і мав зустріч з людьми, в тому числі і з мого округу, з Тернопільщини. Але поряд з тим було дивно те, що там появилися деякі проплачені тітушки від «Батьківщини», які двадцятого числа по-російськи кричали ганьба і звинувачували мене, чому я критикую Тимошенко. Ну, якщо Тимошенко має відношення до націоналістичних сил, то, певно, мені вже пора ставати святим. Це перше. Другий момент. Я чув виступ Білецького. Я колегу хотів би запитати, знаєте, в чому крадіжка пенсії полягає?
В чому?
Тому так.
Та елементарно. Бабуся, отримуючи тисячу триста гривень пенсії, йде купує продукти, в яких закладено і ще вона має платити.
Значить, давайте так.
Ні?
Знаєте, послухайте, пане Андрій, з великою повагою до вас.
А е, де е, так звана дірка в пенсійному фонді?
Але
Де ті всі гроші?
дірка, там не дірка, там дирище є.
Бо, а де ті гроші?
А ви звідки, а ви знаєте, звідки воно формується?
Де ті гроші, я питаю, а не звідки воно формується?
Питання, звідки, перед тим, щоб спитати, де ті гроші, ви спочатку дайте відповідь на, е, на просте питання. Звідки формується?
Чекайте, я, вам, я у вас питаю, де ті гроші, ви мені не даєте відповіді.
Я вам зараз відповів.
Ну то дайте
Послухайте, то
Ну, ми зараз не
відповідь.
я вам відповів.
програму про пенсійний фонд робимо, так, це одна з претензій.
Ну, тут нема що навіть говорити, знаєте, питання дуже просте і очевидне. Знаєте, коли от, оце є те, що колега назвав, що таке корупція, корумпована. Оце корупція починається з тих політичних е, сил. Зокрема, і те, що заявив Білецький, в моєму сенсі, це дійсно звичайна корупція. Що таке корупція? Використання посадового становища в особистих цілях, преференцій для особистої вигоди.
В чому суть виступу Білецького? Використовуючи посадове становище депутата Верховної Ради, не займався відповідно законотворчою діяльністю, звинувачив всьому владу. Покажи, який законопроект ти подав.
Не займався, точніше, не, що, не присутній на засіданнях чи як?
Ну, його практично немає. Подай законотворчу свою ініціативу якусь, яка має вирішувати ті проблеми, які ти вважаєш за потрібно. Але поряд з тим пішов до трибуни, заявив ультиматум. В чому питання? В тих словах, як він сказав. Ми прийдемо до влади. Тобто використання посадового становища як депутата прийшов до трибуни і заявив, що вони хочуть брати всю владу держави. І ще відповідно ультимативній формі. До речі, це просто виглядало не то, що некоректно, це виглядало, скажімо, там і непрофесійно. Бо коли ще, знаєте, депутат Верховної Ради, ну, як не як він рахується і числиться депутатом Верховної Ради, заявляє до депутатів, до президента, звертаючись від трибуни Верховної Ради, що вас не уповноважив народ, типу наведення переговорів там з міжнародною спільнотою, шановний, є стаття вісімдесят вісім Конституції України, де чітко сказано, що голова Верховної Ради має представляти Верховну Раду у відповідний міжнародний орган. Стаття сто два, стаття сто шість, яка дає повноваження дану президенту України, зокрема зовнішній політиці. Шановні, я з великою повагою відношуся до націоналізму, бо сам націоналіст, але я прошу не монополізувати це право, тому що набагато більше націоналістів є і ще кращих за вас, які не є в жодній партії, і я в тому числі не є партії. І я, повірте, радикал не менший. Але коли питання стоїть державності, особливо коли військовий стан стоїть, точніше не стан, а перебуває в такому стані держава, ми потрібно нам всім зараз єднатися. І якщо ви маєте факти, ми не мовчимо. Ви зверніться на мій округ і подивіться, як ми там стараємося кожний факт виявляти, якщо є такі корупційні ризики. А якщо ви хочете говорити про партії націоналістичні і боротьбі з корупцією, то я вам скажу наступне. Після Майдану деякі націоналістичні політичні партії були вже при владі. І в мене в області вони були. І після їхньої діяльності, після Майдану вісім місяців, виборці по Львівській, Тернопільській і Франківській області дали їм найменший рейтинг. Це в західних областях, що вони прийшли, побачили їхню ан-, в лапках антикорупційну діяльність. Тому давайте не плутати. Знаєте,
Да, давайте не плутати. Рейтинг Б П П взагалі нульовий. Давайте не плутати.
е, я вам скажу наступне. Не на рейтинги дивіться на те, що робиться.
От і я кажу, не дивіться на рейтинги.
То, що... Послухайте, пане Андрій, коли до мене підходили і почали кричати, проклинати, обзивати за те, що я називаю, ти мільярдер, ти, вибачте, ще й російськими наголосами.
М.
Шановні, я є мажоритарник, я маю свій округ, я звітний перед тими людьми. І коли я хочу людям дати від, е, е, відповідь, вони це не розуміють. Рейтинги знаєте, як можна робити? Як хочете.
То може ви просто поганий депутат?
Витворяйте.
Будь ласка, їхати на округ і там визначайте мою діяльність. Не вам це оцінювати, дорогі мої.
Пане Андрію, пане Андрію,
Я її не оцінюю. Я просто спитав.
І особливо ті люди, які є зі сторони.
давайте, давайте розберемо сьогоднішню ну, пропозицію чи заклик Олександра Турчинова, секретаря ер ен бе о, на оперативних зборах Збройних сил України. Він говорить, або буде запропоновано реалізовано нові підходи до вирішення системних проблем у державі, тобто, очевидно, визнаючи наявність цих проблем, або втілиться підготовлений Кремлем руйнівний сценарій «Майдан-три», що за кілька місяців призведе до нового витка окупації території України. Ну і президент сьогодні говорив про те, що Росія знову ж таки зосередила значні ресурси поряд із кордоном з України, і ризику масштабного вторгнення ніхто ще не відкидав. Тобто все-таки ваша партія, політична сила, вона е- планує цей третій Майдан розкручувати чи співпрацювати із владою над вирішенням цих проблем, в тому числі і над питанням торгівлі з окупованими територіями, що, про що ми говоримо вже другий тиждень.
Я не бачу ніякого спроб навіть вирішення цієї проблеми. Торгівлю просто треба заборонити законодавчо і все. І вони можуть це зробити в Верховній Раді, але чомусь цього не роблять.
А ви берете участь у блокаді?
Наші представники беруть участь.
Ваші представники? Добре, тобто припинити торгівлю з окупованими територіями повністю все, так, включаючи і вугілля, яке ну, влада доводить все-таки потрібно для того, щоб пройти цей опалювальний сезон більш-менш безпечно.
Звичайно.
Знаєте, питання не так на опалювального сезону, розумієте, тут набагато серйозніше питання. І я завжди говорив і кажу наступне. Пенсійний фонд формується із видатків на зарплату, відрахувань. Якщо немає зарплати, немає пенсійного фонду. А компенсація оцеї діри в пенсійний фонд зарплати, коли в нас на трьох пенсіонерів є тільки один працюючий, йде за рахунок державного бюджету, тобто за рахунок освіти, медицини, що не має бути. І саме тому було прийнято рішення про підвищення хоча б цього мінім, мінімальної зарплати, щоб більш відкрито сплачували податок і наповнення пенсійний фонд. І другий момент, поки нема економічної бази, говорити про підвищення зарплат – це такий маразматизм, який може довести нас до, зробити нас мільйонерами, які ми були на початку дев'яностого.
Це ви ще про іншу вимогу говорите націоналістів,
Е,
Мені здається, самі собі
чи
е, тому, тому
суперечите.
зарплату то підвищують, пане Олеже?
е, зарплату підвищують. І тому зараз починається, підвищується накопичення пенсійного фонду, зростає В В П. В мене на окрузі відкрилося два заводи, це дві з половиною тисячі робочих місць за японську інвестицію, до речі, на експорт. От зараз є база економічна помаленьку збільшувати заробітну плату. А коли ми починаємо говорити далі, е, наприклад, по відповідно окупованій території, а хто за контрабанду? Всі, і президент це заявив. Питання інше. Антрацит. Е, знаєте, я завжди казав, радикалізм Е, на дурну голову, навіть коли він прикривається патріотичними гаслами, може нанести шкоду Україні набагато більшу, ніж сам злочин Януковича. Тому що Янукович за зраду ще підпадає під якусь кримінальну статтю. А ми можемо наламати таких дров, що від того не відмахаємося. І я дуже вас прошу, якщо ми є державники, і ваші депутати державники, і ми хочемо зберегти країну, давайте сідаємо спеціалістами, чи енергетиками, чи металургами, чи іншими.
Я перепрошую, давайте сідаємо з спеціалістами через три роки. Де за три роки розпрацьовані плани переходу з антрациту на інше вугілля?
Е, е, ні, справа в тому, справа в тому, що ці плани вже є і переходяться.
Де? Де за три роки розпрацьовані плани переходу енергетики всієї?
Вони
Де?
Пане Андрій, дай я вам відповім.
реалізуються.
Три роки.
Пане Андрій, дайте я докажу. І відповідно, пане Андрій, дайте я вам докажу.
І ви говорите, ми радикали.
І відповідно сідаємо, вивчаємо ситуацію, аналізуємо, і головне треба дивитися на наслідки.
Сідаємо через три роки війни.
Не через три роки. Тому що, тому, послухайте, не я роблю і не я кочегар.
Може би ви мали це зробити вже давним-давно? Але ви ж відповідаєте за тих, хто робить.
Але, послухайте, міністр енергетики Насалик за своїх, відповідно, час перебування на е, посаді міністра переобладнали дві ТЕЦ. Відповідно, переобладнання одного котла в ТЕЦ, а там по два, на інше паливо сто мільйонів гривень. Ви знаєте, звідки їх треба забрати десь?
А до Насалика? Не було у нас міністрів.
Да, відносно уряду Яценюка ви моє відношення знаєте. Я не кажу про інші питання, звідки гроші на це брати.
А то не ваша спільна коаліція править, ні?
Е, послухайте, ви ще мені згадайте, що ми всі походимо від одної родини і від одної гілки дерева.
Та мені не треба згадувати, люди бачать.
Тому другий момент.
Ви разом в коаліції правите цією країною.
Е, пане Андрій, я тоді позицію теж ставив. Якщо ви хочете говорити про тих, хто зараз блокує, наприклад, Семенченко, то загляньте його законопроект від п'ятнадцятого року, де він подавав законопроект про торгівлю законну. Але питання не так в енергетиці. Енергетика в нас ще може якось, розумієте, е, замінитися, перейти, збільшити, відремонтувати чи там запустити енергоблок атомної АЕС.
Ну, про це говорили, так, так, можливо.
Це ще можливо зробити. Е, замінити котли зразу неможливо, це робиться поступово. Е, але інше питання – це металургія. Тобто металургія без коксу не підеш, кокс – це є антрацит. Тому питання в тому, що е, заморожуючи доставку е, коксового вугілля антрациту, ми повністю зупинимо металургію. Що таке зупинити е, мартенівську печ? Питання хімія, фізика шкільного курсу. Це те, що її треба переобладнати.
Так а може хай Ахметов купляє в Австралії антрацит для своїх заводів?
Що?
Чи ви і за нього так само відповідаєте, як і за Насалика?
Е, е, давайте так. Тому я кажу, що тут треба зробити аналіз, тому що металургії, як би вам не послухати.
Його три роки тому треба було зробити і вже виконати ці плани.
Е,
А не через три роки говорити, а давайте сідати планувати.
добре, ну, з Австралії чи Південний пар антрацит буде чуть два рази деш, е, дорожчий.
Продовжимо.
А може це проблема Ахметова?
Продовжимо.
Ні, шановний, бо в кінці кінців, ні.
Пане Олег, пане Андрію.
Знаєте, я...
Репліка. Маємо на зв'язку Юрія Тандіта, радника голови С Б У. Пане Юрію, вітаю вас. Чути мене?
Добрый вечер. Да, я вас хорошо слышу.
Е, так.
А реплика должна быть от меня?
Ні, ні, я вам питання поставлю зараз.
Ага, пожалуйста.
Пане, пане Юрію, будь ласка, е, минули пам'ятні дні е, із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, е, завершення Революції Гідності. Е, на думку С Б У, все-таки, чи були серйозні загрози дестабілізації ситуації в країні у ці дні?
Вы знаете, я не могу э, оценивать ситуацию, э, не имея э, конкретных фактов, поэтому э, могу лишь говорить о том, что сделана Служба безопасности Укра- Украины. Э, вы знаете о том, что сегодня на брифинге э, презентовали или рассказали подробно о задержаниях, которые были сделаны накануне. Также э, вчера проходила большая пресс-конференция главы службы безопасности Василия Грицака, где он рассказывал как раз о планах э, людей, э, которые финансировались со стороны Российской Федерации как раз по организации массовых беспорядков э, в Киеве. К счастью, э, силовики, э, а это и Служба безопасности, и Министерство внутренних дел, а также и другие подразделения, которые были задействованы в мероприятиях, сработали слаженно. Слава богу, что не было никаких террористических актов, и люди смогли выйти и почтить память героев.
Пане Юрію, ну от сьогоднішня акція, повідомила міліція, що порядок був дотриманий. Це заслуга правоохоронців, шість тисяч охороняло, сім тисяч активістів. Чи все-таки, ну, справді, там серед тих людей не було провокаторів, не було тих, хто готував теракти?
Вы знаете,
І ці націоналістичні рухи якраз і не планували використати в планах Кремля.
вы знаете, сотрудники силовых ведомств, они такие же сограждане, как и те люди, которые выходили туда по зову сердца. Поэтому уверен, что слаженность, она касается всех, не только тех, кто оберегал или выполнял свой долг, находясь или в форме открытой, или в гражданке, защищая людей, которые вышли на улицы Киева и прошли маршем, или участвовали в других мероприятиях, но и сами люди, которые непосредственно поминали или выходили на улицы, чтобы почтить память героев, они являются нашими согражданами, которые фактически не допустили никаких правонарушений.
Пане Юрію, і проясніть, будь ласка, роль С Б У в розробці нового порядку переміщення товарів між територією України і непідконтрольними територіями на Донбасі. Згадується кілька разів С Б У в цьому ключі, як якраз в питанні розробки такого порядку, так і в питанні охорони е, стратегічних об'єктів, в тому числі це і залізниця, яку зараз блокують активісти блокади.
Вы знаете, еще с две тысячи четырнадцатого года, когда непосредственно началась антитеррористическая операция, Служба безопасности Украины, как ведомство, которое в том числе участвовало, участвует в этой операции, проводила оперативные мероприятия, недопущение перемещения незаконного грузов через линию соприкосновения. И э, есть так называемый четыреста пятнадцатый приказ, который имеет э, прямое отношение к Службе безопасности Украины. Но мы лишь исполнители этого приказа. Подписан он был э, руководителями АТО. Э, могу лишь сказать, что э, сама проверка перемещения грузов и э, передача о разрешении на перемещение грузов передается коллегиальным органам, в которые входят сотрудники СБУ, как и другие представители других ведомств, которые имеют отношение непосредственно к перемещению грузов. Могу сказать, что мы выступали с инициативой по изменению правил, что и было сделано. Сейчас готовятся э, фактически э, новые решения. Мы, э, используя опыт э, непосредственно перемещения грузов и контроля за ними, по своей, опять же, подследственности или по своим полномочиям, мы передали в Кабинет министров и ждем э, уже конкретных действий со стороны тех, кто принимает решения.
Пане Юрій, я щоб люди зрозуміли все-таки, контроль – це тільки моніторинг, що пройшло на ту територію, що з тієї території на нашу, чи це більш дієві заходи, вилучення товарів, яких товарів, яких груп?
Есть различные, скажем так, методики или действия, которые производят сотрудники служб безопасности. У нас много э, э, разных направлений в подразделениях. Непосредственно есть и силовики, есть и Альфа, которая задерживает тех, кто совершает преступления, скажем так, да, по месту там же. Есть экономические подразделения. Это комплекс мероприятий. Главное, чтобы люди не мешали все. Есть очень много экспертов, которые сейчас дают оценки тому, что происходит там за линией соприкосновения или по передаче грузов. Надо помнить о том, что за линией соприкосновения находятся наши люди. Служба безопасности не контролирует перемещение грузов, а только оказывает определенные, скажем так, действия в рамках своей подследственности. Если есть контрабанда, то ее, конечно же, задерживают и бьют по рукам в рамках закона тех людей, которые непосредственно занимаются контрабандой. Если мы выявляем среди наших сотрудников там по месту тех людей, кто соблазняется и тоже пытается брать на лапу, то их тоже бьют. И занимаемся и такими негодяями.
Дякую, Юрій Тандіт, радник голови Ес Бе У. Ну і щодо якраз намірів противника дестабілізувати ситуацію в Україні в ці дні, президент сьогодні на оперативних зборах Збройних сил заявив, що Були все-таки викриті різноманітні заходи з дестабілізації ситуації, напряму готувалися вони в Росії, адмініструвалися сайти, збиралися багатотисячні групи, було вилучено десятки стволів, гранат, десятки біт, кастетів, вибухових пакетів, з якими провокатори хотіли святкувати третю річницю загибелі Героїв Небесної Сотні. Слова Петра Порошенка. Пане Андрію, ну, правий сектор має таку шановану історію і в Революції Гідності. Ну, що треба зробити вашій політичній силі для того, щоб от вас не звинувачували в тому, так, щоб ви там, чи вас використовують в Кремлі для роздмухування третього Майдана?
Треба нічого не робити. Просто нічого не робити. І тоді нас перестануть в чомусь звинувачувати. Завжди, коли ми дієві, коли ми щось вимагаємо, щось робимо, завжди знайдуться ті, котрі будуть в чомусь звинувачувати. От як сьогодні, наприклад, звучать з усіх сторін. Чого ви не об'єднуєтесь? Ми об'єднуємося, звучить з усіх сторін. З ким ви об'єднуєтесь? Не вгодиш ніколи ботам.
Ну, дивіться, конкретні пропозиції, знову ж таки, секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова щодо підвищення обороноздатності країни. Там е, дуже важливі слова і про військово-патріотичне виховання, обов'язково військову підготовку в навчальних закладах, про те, що військова служба має стати стартовим майданчиком для тих, хто йде в політику, на державну службу. Чому правому сектору якраз в цьому е, не співпрацювати?
Дуже просто.
Як колишні військові організації чи, чи чинні військові організації, ваші підрозділи є досі на передовій?
Тому що вони... Добровольчий український корпус чинний, так, є, воюють прямо зараз.
Так, так, чинний, на, на лінії фронту.
Дуже просто. Законопроект про добровольчий український корпус був внесений давно, абсолютно без всякого толку. Ніхто його, в принципі, навіть через комітет не, не провів. Ми говоримо постійно про територіальну оборону, про те, що треба озброювати населення. Ми говоримо про те, що право на захист має мати кожна людина.
Слова Олександра Турчинова. Територіальну оборону треба розвивати.
Але вони того не роблять три роки. Вони говорять про те, що треба розвивати, але не роблять. Це по-перше. По-друге, всі їхні плани, котрі е, десь вилетів якісь законопроекти, вони робляться під них. Не для народу, не під народ, а під них, щоб вони могли то контролювати, вони могли направлювати туди, куди їм треба. І дерибанять.
Ну, ваші бійці, вони патріотично вмотивовані, вони якраз могли би зарядити цим духом інших військовослужбовців. Чому в цьому відношенні з владою не співпрацювати? Ваші ж цілі співпадають – підвищення обороноздатності країни.
Ми це робимо вже три роки. Ми підвищуємо е, патріотичний дух З С У вже три роки, бо наші бійці е, З ЗСУшниками воюють разом.
Як?
Воюють уже три роки. І дуже багато дуківців, котрі відвоювали в Дуці, пішли в З С У. І всередині там вони є правосекторівцями. І вони займаються тим. Але, звичайно ж, нелегально, бо легально не можна.
Але не
Бо легально тільки говориться, але не робиться.
інші добровільні, добровольчі батальйони все-таки влились у лави Збройних сил України, Національної гвардії. Чому все-таки це, ну, не зробити правому сектору рано чи пізно? Добре, немає законопроекту, але ну, є пропозиції, як це, в принципі, можна зробити.
У нас є, але їх не слухають. Тому ми будемо добиватися. І знову ж таки питання.
Так, знову ж таки, час іде, нічого ж не міняється. Можливо, треба більш конструктивно в цьому напрямку діяти.
Треба, треба змінити повністю всю систему влади. І тоді можна буде змінити і, і закони, закони про територіальну оборону ввести, і про захист вести себе, своєї сім'ї і, і своєї країни. Чого немає.
Ну, от, так, а бачите, кажуть про те, що цим моментом такої зміни влади може скористатися наш ворог.
Закон про зброю.
Знаєте, ну, <clears throat> я, правда, трохи ну, важко що сказати. В першу чергу, дійсно, коли не було армії, а залишилося п'ять тисяч лише боєздатних військовослужбовців, саме добровольці і ті, хто пішов з Майдану, честь і хвала, що вони зберегли кордони. Фактично, деколи і без зброї, яку забирали ворога, не вдіті, не взуті, разом з волонтерами. Коли не була держава, не було інституцій держави, на себе взяв це народ. Але вже формується держава, озброюється армія. Ми самі таємно виготовляємо зброю, яку нам обіцяли і не дали, чи високоточну, чи системи П В О. Але поряд з тим, давайте, Андрій, будемо відверті, що при підкриттям деяких добровольських батальйонів почалися робити зловживання, м'яко кажучи. Такі.
І тому їх всі треба було знищити.
Ні, ні, не знищити. Чітка була позиція.
А нащо ж знищили?
Андрій, не перебивай, ніхто не знищив. Чітко була дана вказівка. Беріть свою структурою, підпорядковуйтеся державному е, силовому відомству. Хочете Збройні сили, хочете Нацгвардія, хочете С Б У, ваша справа.
Це ви зараз про ДУК?
Е, я кажу про всіх. І хто пішов, значить пішли. Але чистку треба було, тому що назрівали досить серйозні проблеми.
А ви звідки ви знаєте, як було? Ну от ви так впевнено говорите про те, як воно було.
Е, тому, е, послухайте, ну, тому ситуація така, не може бути махновщина.
Звідки ви знаєте? Бо я знаю, я був в процесі.
Є війна, є зброя. І коли ви зараз кажете, відповідно, що типу захистити в нас на Тернопільщині проводяться створені зони територіальної оборони, про, відбувається навчання системно. Я недавно був на полігоні, де бійці з територіальної оборони е, стріляли із пістолетів і з А К. Але поряд з тим, Е, коли ми зараз починаємо говорити про загальну загрозу, яка насувається над нашими кордонами, нам зараз як ніколи потрібний е, захист е, відповідно із е, світової спільноти. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо визнати, але проти прямої агресії Росії ми ще не поки що, ще не в силі протистояти. Якщо сухопутно так, то проти стратегічної авіації поки що ні. І тому тільки системне продовження санкцій проти Росії призведе до економічної кризи в ній, внаслідок чого Росія не зможе фінансувати цю терористичну війну.
Маємо завершувати.
І наостаток, я прошу пробачення, Ахметова, повірте, я люблю не менше, ніж вас. Він давно мав би сидіти в тюрмі. Питання в тому, як він придбав ці заводи. Приватизація – це питання, так, нехай вивчається, але коли сто тисяч, виключте, коли сто тисяч е, поверх людей буде без роботи, оце буде проблема і східну частину регіону.
Пане Олеже, виключать з ефіру. Дякую. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о двадцятій двадцять. Все буде добре.